Так, які поки що є умови для працівників, які можуть підпасти і можуть отримати оцю от нову робочу візу? Перше, дохід, який починається від 300 тисяч крон на рік. Знову ж таки, там багато хто задається питанням, а що входить в дохід? Це ваша заробітна плата до податку, пенсія, можливо, там якісь бонуси, тобто у вас має бути мінімум 300 тисяч на рік. Якщо ми поділимо на 12, це 25 тисяч крон у місяць. Ви повинні працювати повний робочий день, ви повинні отримувати заробітну плату на данський банківський рахунок, ви не повинні мати судимості за останні 2 роки і бути громадянином однієї із там 16 країн, куди входить Україна. І все. Тобто вам немає ніяких, поки що, немає ніяких обмежень по освіті, по кваліфікаціям, я не знаю, там по досвіду. Вам має бути 18 років, ви, в принципі, маєте не мати якихось там судимостей, штрафів великих, там чогось такого екстраординарного, бути нормальним працівником, і у вас є можливість отримати оцю от візу. Знову ж таки, це поки що, це попередньо, і це аналізуючи ту інформацію, яка є наразі. Один момент, на чому я хочу зупинитися. В коментарях там дівчата писали з приводу того, що це дуже невелика залученість людей буде, так, що це пілотний проект, там всього там 500 людей. І справді розраховують, що ця віза охопить 550 працівників у рік за перший рік, і далі там буде 1300 працівників у рік. Мені стало цікаво, я просто відкрила статистику, скільки в 2024 році було відкрито дозволів на роботу для робітників ферм, та følgermester або driftsleder. І це було всього 1100 дозволів. Тобто ми робимо, ну а їх багато, <laughs> будемо говорити так, що я думаю, що в кожного з нас є хтось, хто працює на фермі на робочій візі. Тобто отримав цей дозвіл на проживання і роботу. Тому особисто я роблю такий висновок, що це не буде якась супер маленька віза, там, де для двох працівників її відкриють. Так? Це охопить, в принципі, нормальну частину людей. Тому чекаємо на подальшу інформацію.